Після того, як помідори вижали на соковижималці, необхідно дати їм постояти півгодини, щоб м'якоть вся була наверху, а рідина зайва залишилася внизу. Далі один кінець трубки опускаємо до кінця, а з другого кінця, випустивши повітря, випускаємо зайву рідину. Ось як зменшується. Ось як прямо на очах зменшується. Ось що вийшло. Тепер з цієї частини буду готувати томат, а ось цю добавлю до томатного соку.